Вітаю! Мене звати Іванна. Я працюю в Слов'янському громадському центрі, є сертифікованим асистентом з оформлення медичних страховок, як платних на платформі Marketplace, так і безкоштовних O H P. У цій серії відео ми пропонуємо вам вступний урок з основних термінів, які часто використовуються в платному медичному страхуванні. Ми розуміємо, що світ медичного страхування може бути складним, і мета цих відео – допомогти вам розібратися в ключових поняттях. Ми розглядатимемо такі терміни: преміум, поділ витрат або копей, deductible, максимальна межа покриття або maximum out-of-pocket, що допоможуть вам краще зрозуміти, як працює ваша страховка і які переваги вона пропонує. Сподіваємося, що ця серія відео зробить процес вибору та управління медичним страхуванням простішим і зрозумілішим для вас. Давайте почнемо. Maximum out-of-pocket. Максимальна сума витрат або Maximum out-of-pocket у медичному страхуванні – це найбільша сума грошей, яку ви можете заплатити зі своєї кишені за медичні послуги протягом страхового року. Ця сума включає всі ваші власні витрати, такі як deductible – сума, яку ви повинні заплатити до того, як ваша страховка почне покривати витрати, співплатежі або copays – фіксовані суми, які ви платите під час кожного візиту до лікаря або купівлі рецептурних ліків. Щойно ви досягнете своєї максимальної суми витрат, ваша страховка покриє сто відсотків усіх медичних витрат, які включаються в цю максимальну суму до кінця страхового року. Це означає, що вам не доведеться платити додаткові гроші за послуги, які покриваються вашим планом, після досягнення цієї суми. Важливо знати, максимальна сума витрат включає тільки ті витрати, які відносяться до медичних послуг, що покриваються. Деякі витрати, такі як преміум і послуги, що не покриваються, не включаються. Межа максимальної суми витрат встановлюється страховкою для захисту вас від високих медичних витрат протягом року. Розуміння вашої максимальної суми витрат допоможе вам краще управляти своїми медичними витратами і планувати фінансові витрати на випадок непередбачених медичних ситуацій.